Навчати такмеду складніше, ніж працювати медиком. Міф чи правда? Перевіримо.
Іноді так. Ну, іноді на стабіку легше, <laughs> ніж навчити людей, які не до кінця усвідомлюють, навіщо їм це потрібно. Да? Легше поставити катетер, контамінацію рани там зробити промиванням, то щось ще, поголити там людині місце, де будуть накладатися шви, під гарну музичку Боба Марлі, да? Розслабляючу на фоні. <laughs> Таке може бути, да. На стабіку теж включається музика, хірурги роблять операцію під музику іноді, ніж впахувати по багато годин на день, працюючи на аудиторію. Якщо вона не вдячна, да, ця аудиторія, це дуже виснажує.
Такмед реально рятує більше життів, ніж будь-яка зброя.
Частково правда. Но подавлення вогню противника не менш ефективний засіб збереження життя, ніж тактична медицина. Все повинно бути в комплексі. Краще взагалі уникнути травми, ніж лікувати її.
Підписався на рейд, значить, на правильному боці.